Два тижні у підвалі і дорога до своїх під масованими обстрілами росіян через кілька передових позицій українських захисників. Далі у нас історія порятунку бійця, дев'ятнадцятирічного добровольця. Нею із нами поділилися бійці сто тридцятого батальйону двісті сорок першої бригади тероборони. Володимир Войців пішов на фронт у двадцять третьому році, щойно йому виповнилося вісімнадцять. Він штурмував Т Ц К, щоб його взяли до війська. Бойовий досвід Харківщина та Донеччина, був поранений під Бахмутом. І вибрався із пекла, бо обіцяв мамі повернутися і вірив, що побратими його витягнуть.
Ніхто на секундочку не підпускав, що він мертвий.
Змарнілий, з тяжкими пораненнями, але живий. Володимира Войціва привезли до шпиталю у Дніпрі зі Східного фронту.
Ми почали відходити, накрила мінометка нас. Я став перший трьохсотий. Дуже великі обстріли були, не могли мене забрати.
Так виглядає село Іванівське, рубіж оборони поблизу Бахмута. Володимир на початку весни боронив його у складі сто тридцятого батальйону тероборони. Бої там були запеклі. У підвалі одного з цих будинків боєць заховався, отримавши тяжке поранення. Коли опритомнів, зрозумів, що майже не рухається, ноги були посічені скалками від мін. У тому підвалі знайшов банку варення і трохи води.
Перших два дні я взагалі не вставав, без води, без їди, потім встав, було варення якесь пропавше, я його поїв.
У підвалі він виживав два тижні. Вибратися з нього коштувало неймовірних зусиль, але Володимир пообіцяв мамі повернутися. Його помітили свої, бійці саме пробиралися на позицію.
Крикнули мені залазь, я вже їм крикнув, що я не можу вже лізти, що вже все. Вони вибігли, мене затягнули, дали води, їсти. Я ще з ними там просидів, там я ще на тій позиції просидів тиждень.
Евакуаційні бригади виносять бійців із пекла, але Володимира забрати не могли. Мінометні обстріли не припинялися ні на мить. Побратими перетягнули пораненого на іншу позицію, а потім іще на одну. Порятунок бійця був для них у ті дні найважливішою справою.
Ти знаєш нашу позицію про сто тридцяту, сто тридцятий ніколи не лишає трьохсотих. І це було порушення всіх наших норм, понять. Тобто це важлива складова. Щоб не лише, щоб не було, яка б ситуація не сложилася, трьохсотих потрібно забрати.
Володимиру довелося ампутувати обидві кінцівки нижче колін. Поруч із ним у Дніпрі побратими і мама.
Аби кожна мама і жінка дочекалася свою дитину і свого чоловіка.
Попереду протезування та реабілітація, а після того він хоче повернутися до свого батальйону.
Тобі ще подарувати шеврон бригади, як запевнення, що своїх не кидаємо і на рівні батальйону, і на рівні бригади, щоб все було добре.
Дякую. Дякую.
Брат за брата.
Сергій Моргун, Назар Кінаш, Т С Н, один плюс один.